19 серпня. Дуже гарна сьогодні дата у житті нашої іменинниці, яку звати Світлана, і сьогодні вона святкує свій день народження і весілля. У неї сьогодні подвійне свято. Тож, дорога наша іменинниця, дорога Світланко, щиро тебе сьогодні хоче привітати твоя сестричка Діанка з твоїм племінником Іванком, які дуже тебе люблять, пишаються тобою, дякують тобі за те, що ти є в їхньому житті. Така прекрасна, добра, щира, надійна сестричка. Хочуть побажати вам багато здоров'я, щастя, любові і добра. Звичайно, що вітають із вашим одруженням тебе і твого вже чоловіка Віталія. Дуже люблять вас, тішуться за вас, радіють за вас і просять вибачення, що сьогодні не змогли бути на вашому спільному сімейному першому святі. Ми зараз їдемо до вас на свято в село Іллінці, в ресторан, де ви будете святкувати свій гарний і день народження, і своє весілля. Їдемо з такими гарними квітами. Також для тебе в подарунок будуть ще гарне буде вітання, музичне вітання, яке подарує для вас, заспіває Софія Верига. Надіюся на ваші щирі, приємні емоції. Буде звучати пісня і ці квіти, звичайно, що у ваше таке гарне сімейне перше свято. Тож ми їдемо до вас, щоб привітати, щоб побажати всього багато і найкращого, бо тому що ти, дорога сестричка, ти не тільки сестра, ти і подруга, ти і щастя, ти розрада, ти порада. Вона тобі бажає сьогодні, твоя Діана, всього найкращого, щоб ти була тільки щасливою і здоровою, саме головне, коханою і любимою.
Прекрасної чарівної Софії Вериги.
Доброго дня!
Святі. Ми сьогодні приїхали до вас, дорогі наречені Світланка і Віталій, щоб привітати вас з подвійним, я знаю, наскільки сьогодні святом, бо тому що наша наречена є ще і іменинниця. І, звичайно, що сьогодні для вас обох дуже важливий день у вашому житті. Той перший день щастя вашої сім'ї. Від сьогодні ви йдете спільною дорогою, розділяючи все навпіл. І так хоче і бажає твоя, Світланочко, сестричка Діанка і ваш Ванюша, щоб ти була щасливою, щоб ви були щасливими, щоб завжди були у парі в розумінні, в любові, в гаразді, в коханні, взаємодопомозі один одному, в щасті. Нехай ваша сім'я буде міцною, нехай з тобою поряд завжди буде Віталікове надійне плече, сильна рука і ніжні обійми, які тебе будуть зігрівати і допомагати тобі в будь-якій життєвій ситуації, бо тому що життя складне, але якщо ви будете йти в розумінні і в любові, ви подолаєте все. Так хоче твоя Діаночка. Також вітання з твоїм днем народження. Для тебе ці квіти. Для вас конверт. Нехай твоє життя жіноче буде щасливим, нехай це буде добрий початок твого нового життя. І нехай у ньому завжди буде тільки удача, сестринська любов, родинна любов, підтримка, допомога всіх твоїх рідних. І сьогодні в подарунок для вас буде В подарунок для вас буде звучати пісня для вас обоє, дорогі наречені, у виконанні нашої Софійки Вериги «Я твоя». Я надіюся, ти щаслива, що я твоя. І ти так будеш казати протягом цілого свого життя, ще в старості своєму коханому, що дякую за це щастя, що я твоя.
Серед людей я погляд твій шукаю, теплі обійми зупиняють час. Тільки з тобою щастя я пізнаю, сила кохання поєднала нас, а я щаслива, що твоя, нас поєднали небеса, кохання наше розцвіло, тепло у серце принесло, ти подарований життям, моє ти небо, мій океан, з тобою знаю, що Я назавжди лише твоя. Знаю, в житті ми разом все здолаєм. Наше кохання переможе все. Тільки з тобою весни розквітають. Моє кохання щире й неземне, а я щаслива, що твоя, нас поєднали небеса, кохання наше розцвіло, тепло у серце принесло, ти подарований життям, моє ти небо, мій океан, з тобою знаю, що жива, я назавжди лише твоя. Я твоя, я твоя, я твоя. Я твоя, я твоя, я твоя. А я щаслива, що твоя, нас поєднали небеса, кохання наше розцвіло, тепло у серце принесло, ти подарований життям, моє ти небо, мій океан, з тобою знаю, що жива, я назавжди лише твоя. Гірко, гірко, гірко!
Добре, що я у вас не чекати свої роки.
Ну що, давайте оплески, оплески Софійці за прекрасну пісеньку. А ми продовжуємо наш танцювальний вечір, тому просимо, просимо всіх до танцю.